<кій> Тихо янголо над світом летів, і згоби мене нароком пір'ино, же спостився підняти хотів, Та побаче втомить Окраїну, Вже спостився, підняти хотів, та побачив, втомить Україну. Вже Споглядав неймовірну красу, вся земля ніби та вишиванка, і не стримав сердешний сльозо, в небеса полетів на світанку. і не стримав сердешний сльозу, в небеса полетів на світанку ранку до Бога прийшов і повідав недавню пригоду, Розповів, як літав і знайшов, Край чудовий з могутнім народом, Розповів, як літав і знайшов Край чудовий з могутнім народом. Знов до Господа він шепотів все сказав, як же мова лунає, кожне слово мов спів соловів, кожен звук в серці слід залишає, кожне слово мов спів соловів, кожен звук в серці слід залишає. Потім він на коліна опав і почав Бога щиро благати, щоб він миліс креслі послав, щоб дав сили всі біди здолати, щоб він милість в країні послав, щоб дав сили всі біди здолати. досі молиться, Янгол за нас. Ця молитва свята не стихає, на колінах стоїть повсякчас, Україну, крилом захищає, на колінах стоїть повсякчас, Україну, крилом захищає.